Тема сьогоднішнього уроку – Дні тижня. Lingua latina латинською мовою. Семиденний тиждень першими придумали шумери, народ, який жив на Близькому Сході понад шість тисяч років тому. Імператор Костянтин Великий у триста двадцять першому році узаконив семиденний тиждень та запровадив вільний від праці день – Dies Solis – День Сонця, тобто неділя. В латинській мові тиждень починається з неділі, а дні неділі пов'язані з назвами семи планет класичної астрономії. Dies Solis – День Сонця, тобто неділя. Dies Lunae – День місяця, понеділок. Dies Martis – День Марса, вівторок. Dies Mercurii – День Меркурія, середа. Dies Jovis – День Юпітера, четвер. Dies Veneris – День Венери, п'ятниця. Dies Saturni – День Сатурна, субота. Solis Dies – День Сонця або неділя. Сонячні асоціації цього дня можна спостерігати і в інших мовах, наприклад, в англійській та в німецькій. Lune Dies – понеділок або день місяця. Латинські назви змінювалися, але до цих пір зберіглися в назвах багатьох країн Північної та Західної Європи. Ми можемо побачити, порівнявши декілька мов, наприклад, англійську, німецьку, французьку та італійську. Martis Dies – вівторок або день Марсу. Назви планет ототожнювали з назвами богів, тож бог Тюр або Тіу, як його ще називали, асоціюється з Марсом. Звідси, відповідно, і Tuesday англійською. Mercurii Dies – День Меркурія або середа, асоціюється з богом Одіном, планета Меркурій. Jovis Dies – четвер або День Юпітера. Бог Тор асоціюється з Юпітером, і бог Тор є богом грому. Якщо дослівно перекласти, то німецькою Donner також буде перекладатися грім. І дослівно четвер означає День грому.
Veneris Dies – День Венери або п'ятниця, асоціюється з Венерою і також асоціюється з богинею Фреєю. Saturni Dies – День Сатурна або субота. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному уроці.